Друзі, я вас вітаю. Літня спека вносить свої корективи в риболовлі. Нам доступний лише коротенький період зранку і ввечері для ловлі. Тому сьогодні я вважаю за потрібне зробити таке собі напівстудійне відео. Тому сьогодні в нас буде огляд спінінгу. Паличка дуже цікава, кілька відео було присвячено саме їй, ловив я виключно на неї і загалом навіть без камер провів дуже багато часу, не дивлячись на те, що спінінг взагалі не мій, позичав я його у свого брата. Але, якщо чесно, палка мене вразила, дуже багато позитивних моментів я побачив, і тому вважаю, що потрібно про це все розповісти більш детально, більш розвернуто. Звісно, хотілося б мені сьогодні зробити цей огляд коротеньким, компактним, але більше в мене бажання зробити його максимально повним. Тому той, хто придивляється до цієї моделі, для вас саме це відео присвячене. Якщо ж ви не розглядаєте цей спінінг, то тим не менш подивіться, можливо, вам буде цікаво. Також перед початком я би хотів сказати, що це відео ніяк не є рекламним, а огляд мій буде поділятися як і на суб'єктивні мої спостереження, так і об'єктивну оцінку цієї снасті. Тому ніяких посилань, ні на яких виробників в описі не буде. А якщо вам щось буде потрібно, я думаю, ви з цим самі спокійно впораєтесь. А я пропоную нам розпочинати.
Розпочати, я вважаю, варто з чохла. Це неопреновий матеріал, з однієї частини трошечки підсилений шкірою, дуже приємний на дотик, обшитий, тому швидко не зноситься. Є на чохлі певне кріплення, щоб його можна було зручно повісити або десь закріпити. Також присутнє маркування, назва бренду і взагалі модель снасті, яка зберігається в цьому чохлі. Окрім цього, одна із частин трохи підсилена шкірою. В першу чергу це зроблено, звісно, щоб ось цю частину можна було поставити в багнюку або в якісь подібні місця, при цьому не забруднивши іншу частину чохла. Але дехто використовує цю частину, щоб вершинка була більш захищеною. Це все на ваш розсуд, але така опція тут є і це чудово.
Загалом чохли у X-Game просто чудові, але звісно, що ж, якщо була б можливість зробити менш якісний чохол, то це все вплинуло би і на ціну. Саме цей чохол, він не є бюджетним, він є досить складно виготовленим, тому і до ціни продукту він робить дуже солідну надбавочку. А тепер кілька моїх суб'єктивних спостережень стосовно цього чохла. Перше, він реально може захистити ваш бланк від ударів, від несильних, від таких легеньких падінь, причому навіть на тверду поверхню. Друге спостереження, чохли X-Game дуже довговічні, завдяки додатковій прошивці, звісно, і дуже якісному неопреновому матеріалі. Тому також майте це на увазі. Тим не менш, ніякий чохол не врятує від сильних ударів, від стиснень бланку між певних поверхонь. Ніколи ні один чохол не замінить вам армований тубус. Тому чи є насправді цей чохол перевагою цього бланку, чи можна було б зекономити, зробити більш дешевий, я не можу з цього зробити висновок. Для кожного щось певне буде з цього плюсом, тому я пропоную перейти безпосередньо до бланку, а саме до його нижньої частини, руків'я та котушкотримача.
В дизайнерському плані Azura зробила досить цікавий хід. Зробила класичний темний бланк, трошечки металевих частинок, трошечки позолоти, можливо, на камері навіть не видно буде. Мінімум написів на бланку, і вони, в принципі, при цьому всьому гармонійно виглядають. І найцікавіше це ось таке пробкове руків'я. Комусь подобається таке, комусь ні. Але однозначно саме по цьому руків'ю бланк відрізняється серед інших.
До речі, кілька слів про матеріали, хоча більшості це нічого не скаже, як насправді і мені. Але карбон тут використовується від компанії Toray 1100 в комбінації з 46-м. Якщо простими словами, то це дуже високомодульний карбон. Виробник заявляє про високу чутливість і міцність. Чи насправді це так, я, звісно, своїми враженнями поділюся трішечки далі. А зараз хочу вам показати руків'я і розповісти про нього, про мій досвід його експлуатації.
Руків'я тут стоїть Fuji DBS. Ось таке воно металеве з передньою гайкою.
Ось так це все розкручується, сюди ставиться котушка. Все дуже зручно, але є багато теж нюансів, зараз вам я про них розповім. Отже, руків'я насправді дуже зручне, в руку лягає шикарно. Звісно, той, в кого долонька побільша, ніж в мене, можливо, ось ці частини більш різкі будуть вам трошечки натирати, але насправді в цьому я сумніваюся, адже дуже багато моїх знайомих використовує цей бланк, і ніяких проблем саме з натиранням долоні не виникало. Другий момент. Момент, на який багато хто жаліється саме в цьому руків'ї, це через металеву і карбонову основу взимку виникають проблеми з переохолодженням долонь. Насправді, можливо, це і є так. Я використовував це руків'я взимку, руки в мене змерзали, але для мене це було не критично, я ловив далі, ніяких проблем в подальшому в мене не виникало. Це, звісно, через особливості організму, холодоперенесення і так далі. Ті, кому це доставляє певні незручності, я вважаю, мають придбати рукавички будь-які, вони від цієї проблеми врятують. Тому взимку можна ловити, якщо вам холодно, використовуємо рукавички. А тепер найголовніший мінус цього руків'я. Передня гайка доставляє особисто мені, не знаю як багатьом, дуже великих незручностей. Дуже часто при виваджуванні, коли підсідає досить гарна риба, палець, який стоїть от саме ось тут, саме на передній гайці, починає під напором розкручувати котушкотримач. Ні разу це в мене не призвело там до того, що катушечка в мене випадає, але було досить близько. Звісно, експлуатував я не на X-Game, на іншому своєму спінінгу з точно таким самим котушкотримачем, і це діставляло проблем і досить набридало. Тому ось такий мінус, ви маєте про нього знати і мати на увазі.
Друга проблема цього котушкотримача – це те, що він має здатність розкручуватися. Смоли, які скріплюють ось цю частинку, з часом відходять, особливо у людей, які люблять посильніше вкручувати, прям по максимуму котушкотримач, щоб він взагалі не розкручувався. А з часом в один момент смола може просто прорвати, і це все може виправитися лише повторним склеюванням. Тому майте на увазі, бо я вже мав проблему таку на двох спінінгах з таким котушкотримачем. Один із цих спінінгів був саме X-Game, і це набридає. Це реально недолік цього котушкотримача, і це недолік самого виробника Fuji. Так, тепер пару слів про все, що йде нижче котушкотримача. Ось оця частина карбонова зроблена для того, щоб нам було зручно ухопитися при закиді. Це дуже допомагає особисто мені. Довжина цієї частини карбонової ідеально лягає по лікоть, і тому при виваджуванні риби також у вас буде опція ось так от закріпитися, і це зробить для вас виваджування легшим і набагато комфортнішим. За оцю всю конструкцію загалом я ставлю лайк, однозначно рибалки будуть задоволені. Єдина проблема – це ось ця передня гайка. В різних аспектах, про які я вже казав, буде доставляти вам проблемок. Особливо, якщо ви дуже часто ходите рибалити. Тепер кілька слів про верхнє коліно. Дуже воно тверде, міцне, майже не згинається. Насправді дуже потужна частина. Тому при виваджуванні розрахунок йде більше на ось це, на верхнє коліно. Тим не менш, особливих проблем в мене з цим не виникало. Майже будь-яку рибку вдавалося виважувати. Трохи згодом я розповім про те, як воно провантажується на закиді, але це трошечки пізніше. Так, кільця. Кільця тут стоять торзайти, найтоповіші, найсучасніші, загалом найкращі. І намотка теж ідеальна, ніяких проблем того, що кільця в різні сторони там дивляться або тому подібне, я не помічав, з цим ніяких проблем немає. І загалом до цього бланку саме ці кільця йдуть дуже гармонійно, це як на мою особисту думку.
Верхнє коліно. Найцікавіше, що є в цьому бланку. Невеличка частина йде з ось цим, не знаю, чи видно вам, перехресним плетенням. Дуже потужна частина, ніяк не згинається, якщо от я двома руками навіть згинаю. А от все, що йде далі, це просто жива вершинка. І саме ця жива вершинка робить спінінг дійсно унікальним. Трохи далі я вам розповім чому.
Отже, з більш технічною частиною я завершив. Тепер буду вам розповідати все, що, так сказати, накипіло, і все, що позитивне можу сказати загалом про ловлю саме цим спінінгом. Давайте розповім про довжину. Це 285 см, 9,4 фута. Це досить такий далекобійний агрегат, ну, принаймні його Азура представляє саме так. І по факту воно так і є. Завдяки ось цій тонкій вершинці і більш плавній дії палка викидує за горизонт. Починає вона працювати по абсолютних низах. 5 грамів вона швиряє, ну, в районі 40 метрів. Як для абсолютного низу це просто чудово. Я ловив на 5 грамів окуня цією снастю, тому можу запевнити, що із проводкою такої ваги ніяких проблем не виникає. Справжні далекобійні результати палка починає показувати з 7-8 грамів. Оскільки я не є якимось експертом в закиді, я, можливо, і не міг закинути ці ваги настільки, наскільки це кидають мої знайомі, але у людей виходило кидати за 70 метрів, вагу 7-8 грамів. 8 летить краще, якщо це когось цікавить. Особисто у мене найприкольніше і найбезпечніше, тому що все ж таки палка була не моя і є не моя, летіло 10 грамів. Вона навантажувалася достойно і не перевантажувалася. Плюс приманочка там 2,5, 2,8, навіть 2 дюйми з 10 грамами. Виліт просто шалений. Клас. Починаючи З 10 грамів, ну там 12, 13 і до 15 грамів бланк починає по-справжньому провантажуватися. Провантажується не лише верхнє коліно, ось ця тоненька вершинка, а й нижнє коліно починає потрошечку вмикатися в роботу. Але це виглядає досить нерівномірно, тому що дуже сильне навантаження йде на верхнє коліно, не критичне ні в якому разі, а на нижнє коліно йде невеличка віддача. І 15 грамів люди, які вміють провантажувати гарно спінінги, можуть закидати під 90-80 метрів. І особисто для мене по закиду фінальна вага – це 18 грамів. Оскільки, нагадаю, тест в палки 4,22, 18 грамів плюс приманочка десь 2 грами, ось це буде його верх. І тим не менш, хоча й людина, яка ловить дуже багато цим спінінгом, каже, що 18 грамів вилітає просто в космос, я не міг собі дозволити кинути його реально сильно, провантажити бланк, бо трошечки переживав. Тим не менш, хочу вам сказати одне. Починаючи з 18 грамів, починає реально провантажуватися оця супертверда комлева частина. Як я вам показував, я її руками не можу зігнути, але завдяки вдалій конструкції вона починає провантажуватися саме зверху. І це все виглядає досить стрьомненько, бо якщо кинути невдало, то може постраждати сам бланк. Я про це остаточно не можу стверджувати, це суб'єктивний момент, але більше 18 грамів я вам не рекомендую ставити. Але скажу по секрету, я ловив палкою на 24 грами. А коли мені не потрібний був закид, а коли мені просто треба було, щоб моя снасть не зносилася течією, я перевантажував його і ставив 24 грами. Звісно, далеко я не кидав, таким навісним легеньким закидом доставляв там на свої 40-50 метрів, і з проводкою саме цих вагів ніяких абсолютно проблем в мене не виникало. Ще один момент теж хотілося би озвучити, це нижче низу тесту, а тобто менше 4 грамів. Ці ваги 1, 2, 3 грами палка теж кидає. Все абсолютно завдяки ось цій вершинці тоненькій і досить повільній. Тому в цьому відео я ще буду багато разів її хвалити.
Тим не менш, я ловив цим спінінгом на 1 грам, викид в мене був щось в районі 15 метрів. Це було максимально задовільно, я докидав до риби і проводку я теж зміг робити. При цьому я ловив на 0,6 шнур. Якщо поставити потонше шнур, ви можете досить комфортно ловити окуня на дуже малі ваги. Звісно, якщо приловчитись. Тому насправді спінінг повністю закріплює своє звання універсалу, і справжній його тест я би оцінив як 1,18 грамів, саме по вантажках, без урахування приманочки. Отже, підбиваючи підсумки по вантажках, по закиду, це дійсно шикарний інструмент для того, щоб доставити приманку на максимальну відстань. Він може спокійно конкурувати з топовими японськими бланками в цьому аспекті, саме завдяки ось такій от живій вершинці в комбінації з твердим комлем. А палка працює як катапульта. Звісно, для закиду такою снастю вам треба приловчитися. Треба навчитися провантажувати бланк і просто сильно швирнути може бути недостатньо. Бланк має досить нетипічний лад, але якщо мати розуміння, як правильно ним кидати, ви досягнете неймовірних дистанцій. Тому давайте перейдемо далі. Можливо, про це варто було сказати раніше, можливо, ні. Але лад спінінгу заявлений як Extra Fast – це абсолютна маячня. Я не знаю, як правильно це називається, але ось ця комбінація твердої нижньої частини і дуже живої вершинки, але не сопливої, робить із спінінга щось посереднє між середньошвидким і швидким ладом. Тому тут компанія Azura вас трошечки дурить. І саме тому для тих, хто планує брати цей спінінг виключно під джиг, під жорсткий класичний, у вас можуть виникнути проблеми. Адже така м'яка вершинка дуже прикольно так, солідно пом'якшує вашу проводку. При цьому ця вершинка дає вам змогу працювати по нижній межі і по середній межі тесту, але коли починається робота по верхах, в хід йдуть дуже специфічні проводочки, Як я ловив на цей спінінг по верхах, я вам десь ось тут залишу підказочку на ці відео, ви зможете переглянути. І тим не менш хотів би підвести певний підсумок, для кого в плані проводок підійде цей спінінг, адже підійде він далеко не кожному. А мені він підійшов. А він також підійде тим, хто хоче робити максимально делікатні джигові проводки, тобто не просто різкі підриви, а певні дотяжки, підіграші вершинкою. Ось це все підійде саме таким риболовам. Не підійде він для тих, хто хоче більш жорстку складову, простукування дна і тому подібне. Це все не про цей бланк. Якщо ви розраховували чисто джиганути, так сказати, класично, не треба, не рекомендую. Також ви зможете ловити окуня вагами 5-7 грамів, за потреби і мікроджигом 1, 2, 3 грами, за наявності техніки, звісно. З цим всім у вас не виникне абсолютно ніяких проблем. А тим не менш, ви ж також зможете ловити чудово жереха, щуку на бляшки, на воблери. Вершинка дозволяє чудово ароматизувати сильні удари білого хижака і щуки. Особливо з блешнями та вертушками. Легкі воблери він буде кидати не так сильно, але якщо вам буде потрібно, ви також зможете ними попрацювати. Також хочу сказати про те, як спінінг в'яже рибу. Все, що потрібно знати, це те, що він в'яже окунців менше 50 грамів. Навіть на таких вагах вже починає відпрацьовувати вершинка і менш зливати вам рибу. Все, що починається від 100 грам, вже просто шикарно включається все верхнє коліно. Якщо рибка йде більше кілограма, то потихеньку починає прогружатися навіть комель. А про супертрофейні екземпляри я взагалі мовчу, бланк зв'яже вам їх ідеально. Тепер поговоримо про чуйку. Чуйка тут є, удари рибки ви будете відчувати гарно. Я не скажу, що це краще за тих самих японців, десь в такій самій ціні. Японці набагато дзвінкіші.
Але майте на увазі, що якщо вам чутливість не йде на першому плані, особисто як мені, то тоді для вас навіть того, що є там, буде абсолютно достатньо. Інша мова вже йде про комфорт. Якщо ви хочете відчувати найдрібніші посіпування наймілкіших окунців, цей спінінг вряд чи вам надасть такої змоги. Тепер трохи про складові, що вам потрібно для цієї снасті, що поставити на цей спінінг. Я рекомендую вам котушку 3000 розміру. Я використовував 4000, можна ставити 3000, в закиді ви не втратите, але баланс у вас, певне, буде дещо ліпший. Шнур. Тут все дуже абстрактно, залежно від мети вашої ловлі. Якщо ви плануєте ловити судака джигом, 0,6 шнур ідеально для вас підійде. А якщо ви плануєте ловити щуку десь посередині тесту, 7-10 грамів, спокійно можете ставити 4-жилку. Всі помилки в закиді, на виважуванні вам компенсує м'який лад цього бланку. Що ж, настав час підвести певні підсумки. 94-й X-Game – це, можливо, найкращий X-Game в принципі, який є. В нього досить мало недоліків. Вони є, звісно, але для когось вони не стануть критичними. Це супер довгий кидучий спінінг, який чудово зв'яже вам рибку. Він має дуже делікатний лад, я б сказав, глибокий лад для специфічних проводок. Найкраще підійде для лову вибагливої, можливо, навіть комерційної щуки, для якої подача вашої приманки, ваша проводка є ключовою. Ви також можете ловити судачка в районі тесту, ловити жереха на коливальні блешні досить успішно і за потреби навіть опускатися до мікроджигу, якщо ультралайту у вас при собі немає. Цей бланк взагалі не підійде тим, кому потрібна жорстка складова, жорстко провести, можливо, десь перетягнути, перекорчувати. У вас з цим виникнуть проблеми, якщо треба десь продирати рибу через якісь хащі. Або бланк не силовий, бланк делікатний. Цей бланк не дасть вам супер крутої японської чуйки. У вас буде достатня середненька посередня чуєчка, якої, тим не менш, по своєму досвіду скажу, для лову цілком достатньо.
Можливо, як і я, ви матимете проблеми з катушкотримачем, від цього ніхто не застрахований, але це вже більше як пощастить. На цьому я хочу сказати, що Азура зробила дійсно круту палку, супер чудовий універсал, абсолютно він достойний своєї ціни. Вона в основному на різних джерелах коливається в районі 8-10 тисяч гривень. Тому вибір залишається тільки за вами. Тому я сподіваюся, цей огляд зняв у вас всі питання стосовно цього бланку. Сподіваюся, до цього не потрібно буде більше повертатися. І я бажаю вам вдалих риболовель, звісно що ж, і чудового настрою. На цьому я буду з вами прощатися.